А до Івано-Франківська завітало гумор-шоу «Вар'яти».
І у нас випала чудова нагода поспілкуватись з відомим телеведучим шоуменом Сергієм Притулою.
Раді вітати тебе у Івано-Франківську. Ми дуже раді, що у нас випала можливість з тобою поспілкуватися. Ну і одразу у нас перше запитаннячко.
Да, дуже таке провокативне запитання. Притула, дуже таке колоритне українське прізвище.
Так.
Нам цікаво походження дізнатися, якщо ти, звісно, аналізував своє родинне дерево і знаєш, звідки прізвище походить.
Я мав такий приємний досвід міркувань щодо походження свого прізвища. Я був глибоко переконаний, що прізвище Притула то є козацьке, і дуже багато Притул саме звідти, з Вінниччини десь походять. <clears throat> Я думав, що якийсь був козак, який любив притулятися до жінок, або козак, який любив випити і тулитися до тину, коли йшов додому. Але якось я поспілкувався з жіночкою, яка займається цією справою достеменно ліпше, ніж я. В неї якраз така робота розбиратися в походженні прізвищ. І вона сказала, що прізвище Притула походить від того, що був якийсь хлопець, який не мав своєї хати, сім'ї, родини, і він притулився до якоїсь сім'ї, пішов в зяті. Коротше, я бомж. От. Ну, походження – це такий бомжуватий якийсь хлопчик, якого притулила до себе інша сім'я, інша родина. Ну, відверто кажучи, варіант там, де я тулюся до жінок, мені подобається більше.
Знаємо, що у 1997 році Сергій Притула зайняв друге місце на захисті наукових робіт на тему «Як розмножуються їжачки». Так написано у Вікіпедії.
Друзі, Вікіпедія – це не є офіційне джерело. Вікіпедія – це сторіночка в інтернеті, на яку може зайти кожен і написати будь-що. Моя тема наукової роботи Малій академії наук звучала як соціально-демографічна характеристика населення Збаразького району.
Дуже схожі тематики.
Яку хрінь хтось написав в Вікіпедії, мені абсолютно по боку, байдуже і не цікаво.
Згадай свій перший телевізійний ефір. Взагалі хвилювався тоді, чи одразу якось це легко тобі далося?
А якщо згадати перший ефір, власне, як телеведучого, то це був десь, мабуть, березень 2005 року, коли я з'явився на каналі «Інтер» у програмі «Було ваше, стало наше». І, відверто кажучи, не то, що я там хвилювався. Я б назвав цю програму і цей ефір «Як закалялась сталь». От. Ну, наведу тільки один приклад.
Продюсери шоу інтеровські виграли мене так після того ефіру. Виявляється, треба казати чайник. Як ти кажеш? Чайник?
Чайник.
А ти як кажеш?
Чайник.
Чайник?
Чайник.
А я в Збаражі знав, що треба казати чайник. І я за програму 11 разів сказав чайник.
І це не пробачить.
7 разів чайник змогли вирізати. А ще 4 рази чайник пішов в ефір.
Практично кожен ведучий мріє стати телеведучим. На твою думку, наскільки от важкий шлях від ведучого до телеведучого?
Дивлячись, що ти ведеш, поки ти не телеведеш. В моєму житті, мені здається, все склалося абсолютно логічно. Якісь гуморески на табуретці на родинних зібраннях в 4 роки. <clears throat> Якісь художня самодіяльність і читання віршиків на шевченківських вечорах в школі. Художня самодіяльність і КВН в інституті. На другому курсі радіо. На телебачення я потрапив уже в доволі серйозному віці, як для телебачення, в 24 роки. Люди зачасту приходять набагато раніше, випускники профільних вузів, дехто починає ще з інститутів. Але <clears throat> мені здається, що дуже добре, що цей процес весь був відтермінований. Я йшов до якогось там публічного визнання років 10. Всі ці 10 років я не бідував, але й не розкошував. Я вважаю, що кожній людині, яка збирається осягнути неосяжне і здобути певний успіх, обов'язково потрібно з'їсти великою такою ложкою кілька тонн лайна. Мені особисто язик ніколи не повернеться на людях сказати, що я зірка. От. Зірка в цій країні Софія Михайлівна Ротару, Славко Вакарчук. Ну, тобто люди, яких одиниці. Я не зірка, я просто медійно впізнавана персона, яка робить свою роботу. І яка чітко усвідомлює, що якщо завтра мене заберуть нафіг з телебачення, рівно через 6 місяців армія прихильників Притули і людей, які бігають за ним за автографом, скоротиться в 17 разів.
Твоя подруга Олічка Фреймут нещодавно перейшла працювати на інший канал.
Так.
Як ти взагалі цю новину сприйняв? І питання наступне: чи не сумуєте от ви за тими часами підйому, де ви втрьох розривали просто ефіри ранкові?
Просто ми хочемо вас попросити, щоб ви любили наших наступників так само, як любили, можливо, нас. Щоб ви ставились до них з повагою і оточували їх такою ж самою увагою, як оточували нас впродовж останніх 3 років. Ну, я, мабуть, почну з кінця. Чи сумую я за тими часами? Частково. У нас була дуже хороша команда, яка робила цей проект.
Я вам скажу навіть більше. Ми, люди, які робили підйом, кожного року зустрічаємося два рази. Один раз це кінець травня, один раз це осінь. От вже 3 роки немає програми «Підйом», ми все одно два рази на рік збираємось на корпоратив. Люди, які робили проекти «Підйом» і «Кабріоліто». Тому що настільки був дружній колектив, хороша команда, що по нині день не можемо розбігтися. Чи як я сприйняв перехід Ольги Михайлівни на інший канал? Ну, відверто, не надто позитивно і навіть зі злостю, тому що буквально за 3 дні до свого переходу Ольга Михайлівна пообіцяла мені, що вона нікуди не перейде. Балачки про те, що вона збирається перейти на плюси, точилися вже довго. Я з нею мав неодноразово на цю тему бесіди. І ось 16 грудня вона мені сказала, що <clears throat> я нікуди не йду, я лишаюсь на новому, а 19-го підписала контракт. Тому, звичайно, в мене був в якийсь момент шок і величезна злість. Але як людина, яка теж найнятий працівник, я теж працюю в медіа і т.д. і т.п., з іншого боку, я навіть частково порадів за Олю.
Так збоку здається, що Сергій Притула щасливий, успішний чоловік.
Це з якого? З лівого боку чи з правого
З
З
боку?
обох.
А, добре.
обох, з обох.
Нам з обох.
Коли людина все досягає, взагалі, про що ти мрієш зараз? Коли практично все є.
Є якісь мрії?
Коли людина все досягає, то, мабуть, треба йти на пенсію і писати мемуари. Я ще далеко не досяг того, що хочу. У мене є короткострокові, середньострокові та довгострокові плани. У короткострокових планах завершення перших 10 сценаріїв серіалу, який ми збираємося знімати з Антоном Лірником з дуету імені Чехова, і розробка ще одного проекту з творчим об'єднанням Вікторії Бурдукової, яка, до речі, займалася свого часу «Ревізором». А в середньостроковій перспективі це зняти пілот саркастично-аналітичного шоу, в якому я дуже хочу бачити своїх вар'ятів, тому що хлопачки вже давно переросли рівень якогось місцевого локального телебачення. А в довготривалій перспективі я збираюся стати топ-менеджером якогось з загальнонаціональних каналів держави, коли мені буде там, не знаю, 50, 45, дідько з ним, 37. От, і щоб мені просто віддали от розважальний блок. Але так, щоб мені його віддали, сказали, ось тобі бюджет, ось тобі цей напрямок, займайся. Я коли зняв пілот дитячої програми, я обійшов всі канали. Я пропонував усім, ось дитячий проект. Так він коштує дорого, собівартість його, тому що це діти. А я вам скажу, що найскладніше знімати на першому місці тварини, а на другому діти. Дитина не може зняти за 3 дубля, за 5 дублів. З дитиною треба знімати 17-20.
Тому така висока собівартість. І я поніс, і всі мені продюсери сказали: «Сережа, ой, как хорошо, очень красивые детки, не пластмассовые, очень живые в кадре. Все круто, но, понимаешь, дорого, не знаем, выстрелит или нет. Если честно, проще купить Ералаш 30-річної давності і знову прокрутити його в ефірі, і він дійсно збере свою аудиторію, тому що навіть такі, от як я в 33, росли на Єралаші. І старші росли, а менших ми присадимо на Єралаш». От доєралашились.
Від дітей повернемося все ж таки до вар'ятів.
Вирилашились.
Цікаво, це перше україномовне гумор-шоу. Чи виступаєте ви тільки на західний регіон, чи все ж таки їздите в центр, схід? Ну, не зараз, а взагалі.
А я не знаю, Луцьк, Житомир, Рівне, Вінниця, я ж не знаю, там просто
Куди воно географічно більш належить?
в Кіровограді їх вважають бандерівцями, а в Тернополі вже москалями. Я не знаю там докуди. А відверто кажучи, якщо брати от 4 роки існування «Вар'яти шоу», чорт забирай, я так тішуся, ми робимо дуже правильну штуку, ми робимо дуже правильну справу. В цій країні є попит на україномовний гумор. Ми звикли, що якщо смішно, то обов'язково російською. Я не проти. Я дійсно дуже люблю і поважаю всіх своїх колег по цеху. Ну, я знімався як з Андрієм Молочним, так зараз я буду зніматися з Антоном Лірником з дуету імені Чехова, які роблять свою геніальну роботу російською мовою. Я схиляю низьку голову перед 95-м кварталом, який вже понад 10 років рубає цю країну на шматки саме російськомовним гумором. І всіх КВНщиків люблю, які в більшості своїй російськомовні. Але, чорт забирай, у нас держава, в якій з тих 45 мільйонів, ну, достеменно більша половина має право і навіть хоче почути жарти українською.
Ось так співпало, що сьогоднішнє інтерв'ю ми знімаємо паралельно з інаугурацією нового президента. Твій прогноз щодо розвитку нашої країни. Що нам чекати взагалі?
Нам чекати ще купу проблем, тому що ми маємо зараз десятки тисяч людей, з якими мали би попрацювати психологи. Коли закінчився Майдан і нібито ситуація вгамувалася, виявилося, що тисячі людей не можуть навчитися жити знову нормальним життям. Я думаю, що у нас восени буде ще дуже велика напруга, тому що досі не вирішене питання, будуть довибори позачергові до Верховної Ради чи не будуть. Є прихильники як одної позиції, так і іншої. Зрозуміло, що треба закривати східний кордон.
Але закриття східного кордону, введення надзвичайного стану унеможливлює перевибори, а купа людей хочуть перевиборів, і то все налазить так от одне на інше. Я боюся, дуже боюся, щоб восени у нас не зібрався новий Майдан, бо люди настільки стомлені, змучені і змарновані, що вони хочуть змін на краще вже і зараз.
На ефірі телебачення українського масштабу ти показав середній палець одному такому собі чоловікові з тої сусідньої країни. У відповідь на певні його слова. Питання, чи були, як то кажуть, до тебе потім претензії якісь з боку каналу, і чи якби була можливість, чи ти би зробив то знову?
До мене були претензії не від каналу, до мене були претензії від глядачів. І вони були абсолютно виправдані і справедливі. Не може собі дозволити ведучий загальнонаціонального каналу тикати фак ведучому там, Вані Урганту. По-перше, тому що Вані Урганту глибоко по боку, що йому Притула тикає фак. От, а по-друге, ну, варто такі речі робити трішечки тонше. Я був на емоційному тоді такому якомусь <clears throat> підйомі, в стані гніву і тому подібне. Пішов по шляху найменшого опору, зарядив людині середній палець, в залі люди дуже тішилися, а потім мені писали багато глядачів, що ми дивимося ваше шоу з дітьми, і це трохи не пасує. Тому я, відверто кажучи, вибачаюся, і мені дуже прикро, що я так розчарував частину своєї аудиторії.
Ну і наостанок нашого інтерв'ю твої побажання для всіх івано-франківців.
Я дуже люблю Івано-Франківськ, і це, знаєш, не такі слова, що коли хтось там приїжджає з гастролями і каже: «Я люблю вас!» Потім поїхав і в наступному місці: «Я люблю вас!» А в мене в Франику брат вчився рідний в юридичному, Василько. В мене тут жила хресна мама з дядьком. Дядько свого часу був обласним військовим комісаром Івано-Франківської області. А зараз тут живе мій брат двоюрідний з дружиною, з дітьми. Ну, от, для мене це таке теж рідне місто. Я вздовж і впоперек Пасічну свого часу облазив, любив дівчинку Оленку, бився на позитроні, ходив на дискотеку на ура. Я маю до чого притулитися в тому місці кожного разу, коли приїжджаю. І я хочу подякувати франківчанам за те, що ви зробили свій неоціненний і максимальний вклад в становлення нової України, яка постала після того, як цей чувак звалив к чорту мать. Спасибі вам.
Ти подякував всім франківчанам, ми дякуємо тобі, що ти знайшов час, і дякуємо вар'ятам, що дарують хороший позитивний настрій.
Ми ще приїдемо.
Інтерв'ю записували спеціально для Типового Франківська. Дякуємо всім, дякуємо Сергію тобі за відверту розмову.